Уявіть, що ви опинилися на початку лютого, ну або в січні дві тисячі двадцять другого року. Що ви побачили навколо себе? Ви побачили б, що є напруженість. Ви побачили б і відчули, що є розмови про війну. Але ви побачили б, що більше розмов про те, що розмови про війну – це все ІПСО, це все провокації, це все прокремлівські боти, це все хейт, фейк, неправда. І всі, хто це говорять, поширюють ворожу пропаганду. От би ви що побачили. Також би ви побачили, ну, різні шашлики, заспокоюючі ролики і так далі. Також би ви побачили звернення до українців, які, ну, абсолютно за чисту монету сприймали заяви можновладців. Людей, в яких свято вірили. В людей, які обіцяли українському народові, що домовляться хоч з чортом лисим. Скажіть, будь ласка, як можна було реагувати в дві тисячі двадцять другому році на початку? Адже люди, які прийшли з гаслами «Ні війні, зроблю все, зробимо все, щоб війни не було», говорили українському народові: війни не буде. І всі, хто поширюють ідею про війну, це все фейки і це все про кремлівські боти. Було таке? Згадали? Було. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року я дійсно записав відео, яке сьогодні віруситься в інтернеті, правда, воно нарізане з двох, там будьте обережними, там книги змінюються на фоні і так далі, дивним чином, в якому намагався підтримати студентів, стверджуючи, що війни не буде. Адже з шістнадцятого по двадцять четверте лютого, як ми вже потім пізніше дізнались, був ще час не допустити війни. І вже пізніше, коли я пояснював причину запису цього відео, я пояснював, спираючись на дані, які ми чули тоді вже від деяких експертів, від а, представників розвідки, що ще чотири дні було відкрите вікно можливостей для передачі повідомлень. З двадцятого лютого по двадцять четверте всі канали, всі канали дипломатичні виявились закритими. Але вони не були закритими шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого лютого. Чотири дні ще було для того, щоб відтермінувати війну, або скасувати війну, або полетіти туди і розмовляти. Вікно було відкрите. двадцятого лютого воно закрилось, а двадцять четвертого лютого розпочалась повномасштабна війна. Скажіть мені, будь ласка, міг хтось із вас тоді з впевненістю сказати, буде війна чи ні?
Міг хтось із вас тоді публічно виступити і публічно зробити заяву про те, що війна буде, не наражаючись на хейт, небезпеку, звинувачення в тому, що ви російський агент, що ви сієте паніку і так далі. Тоді у мене в Тіктоці, у мене тоді не було Ікса, у мене тоді не було Ютуба, у мене не було а, телеграм-каналу. Тоді в мене було в підписниках двадцять п'ять-тридцять тисяч. Це були студенти України. Студенти, які навчались, студенти, які були наляканими, студенти, які не знали, що буде завтра. І я записав відео, свято вірячи в те, що нам не збрешуть, що нам не брешуть. Адже люди, які біля влади, вони, думав я, оперують розвідданими, вони оперують даними розвідки, контррозвідки, аналітичною інформацією. Вони говорили нам, що війни не буде. Навіть за кілька днів до повномасштабної війни ми бачили відео, записи перших осіб держави, які говорили, що нічого не буде. Ви забули? І після того, як це все розпочалось, після того, як я зрозумів, що українському народу немає кому вірити, що український народ не може покластись ні на кого, крім як на самого себе і на Збройні Сили України, я розпочав вести телеграм-канал, ютуб-канал пізніше. Я розпочав аналітичну діяльність, аналітичну і політичну діяльність нашої країни. Я почав запрошувати українців до розмови, я почав запрошувати українців до комунікації, я почав розбиратися з тими процесами і явищами, які нас оточували. І я зрозумів, що в країні ти не просто нуль, ти ще і мінус. Мінус, тому що тебе зневажають, тебе не захищають, закон не один для всіх, а на додачу тобі ще й брешуть. І я зрозумів, що моя діяльність повинна бути спрямована на те, щоб розуміти реальність, якою вона є, і видавати цю реальність без прикрас, без двох-трьох тижнів, без двох-трьох ракет, без «Росія розпадеться», без «у Путіна купа двойників, і то вже не Путін», Росія здасться, Захід нам допоможе, нас закидають грошима. Пам'ятаєте це все? Всі вступляться за нас. Ви це все пам'ятаєте? Борис Джонсон святий. Ви це пам'ятаєте? І тоді, напевно, єдиний в мережі, хто був, це я, який говорив без прикрас ті явища, які нас оточували. Я намагався вберігати вас від того, щоб ви не попали в окупацію, від того, щоб ви не вірили заявам чиновників, мерів міст, які говорили, що все буде добре, а за два-три дні місто потрапляло в окупацію з усіма наслідками.
Я виступав проти двох-трьох тижнів, проти оцих обіцянок і фантазій, які давали українцям нібито надію, а насправді потім перетворилися в абсолютну, а, абсолютну депресію для українців. Адже українці, виявляється, надзвичайно наївні люди. Я після двадцять четвертого лютого намагаюсь бути не наївним і закликаю до вас, і закликаю вас також бути не наївними. Тому я проводжу стріми, тому я читаю ваші коментарі, тому я маю відкритий телеграм-канал і чат. Я не приховую від вас себе і завжди поряд з вами. Ходжу тими ж вулицями, їжджу тими ж дорогами, скупляюсь в тих же магазинах. Мені нічого соромитись, тому що я зрозумів, мене обманюють. Зі мною себе поводяться так, ніби я дитина, якій не можна сказати правду. Сьогодні я в мережі для того, щоб ми з вами всі разом розбиралися в тих процесах, які є. Я впевнений, що це єдиний шлях побудувати мирну країну, в якій до влади не приходять люди на порожніх обіцянках, в якій до влади, в країні, в якій до влади не приходять ті, хто кажуть про два-три тижні, про дві-три ракети, про те, які всі погані, а він один хороший, про те, які у нас будуть європейські зарплати, європейські дороги, про те, як ворог десь зникне. А ці люди потім, ідучи з влади, закривають всі свої канали, закривають всі свої комунікації з вами, забирають все, що вони здобули під час своїх каденцій, і ви їх більше ніколи не бачите. У мене немає мотивів, крім як одного. Я хочу, щоб наша країна повернулась. Повернулась до кордону дев'яносто першого року в свідомості. Нас було п'ятдесят два мільйони. Ми були чемна, вихована, квітуча, співуча, доброзичлива нація. Ми були народ, який любив одне одного. Подивіться, що сьогодні. Сьогодні ми хейтимо, сьогодні ми звинувачуємо, сьогодні ми нападаємо, сьогодні ми злословимо, сьогодні ми упражняємось в тому, в кого який гостріший язик. Подивіться, депутати сваряться з блогерами, блогери сваряться між собою. Люди відправляють одне одного куди тільки можна. Ми не були такими. Ми такими не були. І ті, хто підписані на мої ресурси, я бачу, як вони змінюються. Я бачу, як люди від повного хейту переходять до розуміння того, що я роблю. Сьогодні нас біля півтора мільйона. Завтра нас може бути п'ять і десять мільйонів. Якщо ви приймете рішення жити в реальному світі і розбиратися.
Незалежно від того, помилялись ви в минулому чи ні. Повторюю формулу Джордана. Неважливо, скільки разів ти падав. Головне, щоб ти на один раз більше піднявся. Я пропоную вам піднятися. Я пропоную вам, незалежно від того, скільки раз нас обманювали, скільки разів ми помиляли, скільки разів ми зайве довіряли і довірялись. Піднімайтесь, піднімайтесь і давайте будемо рухатись вперед. Україна живе, Україна буде жити. І ми з вами повинні відповідати за країну. На хейті, на ненависті, на якихось ображалочках. Я нещодавно подивився, дорослий дядько починає обзивати людей опаришами. Як такі люди можуть щось побудувати в країні? Як? Якщо вам з такими, відпишіться і підпишіться на них. За кілька, за певний проміжок опаришами будете і ви. Я будую іншу країну. Якщо ви зі мною, підписуйтесь. Підписуйтесь, спонсоруйте, адже ми не залежимо від олігархів. Ми не беремо кошти у людей, які хочуть через нас впарити вам щось. Ми живемо своїм розумом, тому що нас надто багато разів обманювали. І ми обманювались. І цьому потрібно поставити крапку. Не забувайте підписуватись. Телеграм є в описі каналу, тут підписуємось, TikTok, X, YouTube, але тільки на офіційні канали. Будьте обережними, а то на мене вже й діпфейки записують. Бачите, яка популярність у нас з вами, тверезих людей.